Доброго дня, шановні друзі! четвертого січня дві тисячі двадцять третього року Музей мистецтв презентував віртуальну виставку «Музею мистецтв тридцять» до тридцятиріччя від дня свого народження. Будь-який музейний заклад – установа унікальна і дивовижна, загадковий і неповторний мікросвіт, часто незрозумілий для пересічних громадян.
В уяві останніх він часто асоціюється із середньовічним замком, таким собі острівцем тиші, спокою і гармонії в океані повсякденної метушні. А ще скарбницею не тільки культурних цінностей, а різноманітних цікавих історій, легенд і таємниць, що робить його дуже привабливим туристичним об'єктом або, як зараз прийнято казати, туристичним магнітом.
Останнє визначення є дуже влучним, адже зазвичай перше, що хоче побачити турист, завітавши до міста, це музей. Але з часів отримання Україною незалежності музеї почали, окрім культурно-естетичної функції, проводити також активну роботу у напрямку національно-патріотичного виховання, що набуло особливо важливого значення в умовах новітньої російсько-української війни, коли музеї фактично опинились на передовій сучасного культурно-ідеологічного фронту. Тридцятиріччя народження – чудовий привід озирнутися назад, щоб побачити, як все починалось і які перепони довелося долати, поки музей мистецтв закріпив за собою статус мистецької перлини нашого краю. Останній завжди славився своїми талантами, зокрема і на ниві образотворчого мистецтва. Достатньо хоча б згадати вечірні рисувальні класи при Земському реальному училищі, звідки вийшла ціла плеяда талановитих художників. Тож не дивно, що прогресивна спільнота ще з другої половини дев'ятнадцятого століття неодноразово піднімала питання про створення у нашому місті художнього музею або хоча б галереї. А от більш детально про створення мистецької перлини степової Елади музею мистецтв можна дізнатися у нашому попередньому випуску, присвяченому його тридцятиріччю.
Показовим в плані становлення музею як флагману культурного фронту та мистецької перлини краю є наступні цифри. За тридцять років існування музею в його стінах було відкрито близько півтори тисячі виставок та експозицій, які відвідало понад одного мільйону відвідувачів.
Важливою подією в історії музею стало також відкриття вісімнадцятого травня дві тисячі сьомого року його відділу картинної галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна», основу якої склали роботи нашого художника-земляка, основоположника суворого стилю у живописі, представника славетної театральної родини з театру корифеїв Дмитра Гайдамаки та Юлії Шостаківської Петра Павловича Осовського.
Масове поповнення фондового зібрання музею відбулось також за рахунок колекцій творів Володимира Федорова, Станіслава Антонюка, Миколи Прокопенка, Фелікса Полонського, Леоніда Бондаря, Сергія Дриги, Анатолія Горбенка, Василя Завгороднього, Андрія Німенка, Юрія Луцкевича, Сергія Шаповалова, Якова Калашника та багатьох інших дивовижних майстрів пензля.
Особливим приводом для нашої гордості є плідна робота музею у напрямку здійснення реставрації предметів, що потребують першочергового втручання. Було повернуто до життя чимало унікальних живописних і графічних творів та ікон загальною кількістю понад двісті експонатів, серед яких справжні шедеври світового рівня. На превеликий жаль, війна внесла суттєві корективи у цей напрямок роботи, як і у можливість презентувати свої базові експозиції. Тож особливо актуальним стає наразі тісна співпраця з місцевими художниками, як членом Національної спілки художників України, так і молодими майстрами пензля, адже експозиційні зали повинні працювати і мистецькі заходи повинні провадитися навіть за умов війни, більше того, всупереч їй, виконуючи таким чином таку необхідну на сьогодні функцію антидепресанту. Ще однією важливою віхою в історії музею стало його перейменування. Влітку дві тисячі двадцятого року Кіровоградський обласний художній музей за ініціативи музейників було перейменовано у комунальний заклад Музей мистецтв Кіровоградської обласної ради.
Віртуальний формат виставки дає можливість насолодитися чудовими художніми творами, які наразі перебувають у сховищі і чекають на своє повернення після перемоги. Концепція виставки передбачає чотири її складові. Перша складова – це віртуальна подорож містом та краєм. Це ознайомлення з туристичними магнітами, які відвідувач хотів би побачити не тільки у віртуальному, а й в реальному житті.
Серед таких роботи біля картинної галереї Сергія Шаповалова, садиба Івана Карповича Карпенка-Карого на хуторі Надія Матвія Когана-Шаца, поля Малої Виски Петра Осовського, прем'єра Фелікса Полонського, вулиця Гоголя, Старе місто Леоніда Бондаря, Інгул у відлигу Володимира Алєксєєнка.
Другий блок занурює нас в глибини української історії, презентує її героїчні та трагічні сторінки видатних особистостей, показує автентичність та унікальність.
Це «Живе каміння» Сергія Єндовицького, В'їзд Богдана Хмельницького у Чигирин, Облога фортеці Чигирин Василя Трамзіна, Ранок у Запорожці, копія з картини Сергія Васильковського, Андрія Коваленка, Вечорниці невідомого художника, Україна Олександра Осмьоркіна, Українська кераміка Якова Калашника, Тарас Шевченко на Україні Віктора Адамкевича, Портрет Богдана Хмельницького, портрет Максима Залізняка Володимира Федорова, портрет Івана Гонти Броніслава Дамашина, Хліб України Станіслава Антонюка, Батьківська хата Василя Завгороднього.
Третій блок про жіноцтво, про українське жіноцтво, яке є основою нашого суспільства в умовах історично склавшогося в Україні матріархату.
Це молодиці Вадима Одайника, Подвір'я, Перед святом, Соління помідорів Григорія Гнатюка, На оновленій землі Івана Тихого, Портрет жовтим букетом Миколи Прокопенка, Любов Якова Калашника.
Завершальний четвертий блок – це мальовничі пейзажі та смачні українські натюрморти.
Осінь Конча Заспа, Місячна ніч Петра Кодіва, Чорний ліс, Натюрморт з капустою, Натюрморт з помідорами Володимира Федорова, Лісостеп, Інгул Броніслава Дамашина, Вівсяне поле, Бархатиста осінь Миколи Бондаренка, Зелене жито, Дніпро Миколи Глущенка, Вечір у степу Леонтія Орлика, Київ, площа Богдана Хмельницького Сергія Шишка, Київська весна Анатолія Пастаюка, Різдвяна гостя Сергія Дриги, Потепліло Анатолія Горбенка, Соняхи Андрія Німенка.
Тож запрошуємо вас відвідати наш музей мистецтв після перемоги і насолодитися чудовими творами мистецтва, які ви сьогодні бачили у віртуальному форматі. І ще раз вітаю наш музей чудовим святом з тридцятиріччям народження.